50 тисяч домогосподарств Чернігівщини отримали субсидії на житлово-комунальні послуги у жовтні. Ще більше 26,5 тисяч отримали пільги. Вперше виплати здійснювали не органи соціального захисту, а пенсійний фонд, якому Кабінет міністрів своїм рішенням передав такі повноваження.
Фінансування в жовтні місяці у первих числах було проведено однією сумою повністю і зараховано на рахунки банківські було на початку місяця, а вже відділення почтового зв'язку виплату проводило разом із пенсіями. На листопад місяць ми також вже провели нарахування відомостей, передали відомості на безпосередньо почтове відділення зв'язку, також на банки.
В листопаді у зв'язку з початком опалювального сезону кількість отримувачів субсидій зросла з 50 тисяч до 91-ї, а загальний об'єм виплат тепер становить більше 80 мільйонів гривень. Тим, хто мав право на субсидію в минулому опалювальному періоді, ніяких нових заяв подавати не треба, всі виплати нараховуються автоматично.
Ті особи, які до цього часу не користувалися субсидією і не мають можливості сплатити за житлово-комунальні послуги самостійно, обов'язково повинні з заявою та декларацією звернутися за її призначенням.
За словами Олени Лусти, потреба передачі функцій виплати та оформлення субсидій з органів соціального захисту до пенсійного фонду виникла після повномасштабного російського вторгнення. Тоді багато українців переїхали до інших регіонів країни або й за кордон, а бази даних, за якими призначалася фінансова допомога, залишилися. Органи пенсійного фонду мають можливість оформлювати та виплачувати субсидії незалежно від місця проживання громадян.
Зараз на даний час документи на призначення пільги та субсидії можна подавати через територіальні громади, центри надання соціальних послуг. Також можна надсилати поштою через управління соціального захисту населення, вони зараз ще проводять прийом документів, а також скористатися додатком «Дія».
Відповідно до рішення Кабміну з 1 грудня 2022 року пенсійний фонд перебере на себе також і функції оформлення пільг та субсидій.